Добрий день, малята! Говоримо сьогодні про літні розваги. Влітку ми можемо стрибати на батутах або ж кататися на гойдалці, розважатися на дитячому майданчику, стрибати на скакалці, кататися на самокаті, а також на велосипеді, гратися у піску, гратися водними пістолетами і дути мильні бульки, а також кататися на роликах і купатися у воді, в басейні чи на морі, в річці, бігати босоніж по траві, а також влаштувати пікнік. Саме тому бажаємо вам приємного літнього дозвілля і до нових зустрічей!